Підсилення на передову. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала призи переможцям Вінниціянського фестивалю. Головний приз – пікап, який передали автору фільму «Доброго ранку, В'єтнам» з окремого розвідувального батальйону «KRAKEN». Друге місце посіла робота оборонця п'ятдесят п'ятого окремого полку зв'язку, а третє – одного з військовослужбовців батальйону повітряних сил. Вони отримали F P V-дрони, які підвищать обороноздатність підрозділів.
Ми сьогодні поспілкувалися, що в цілому заходить така ідея і продовжувати проводити такий фестиваль і навіть масштабуватися. Не тільки щоб це було короткометражне кіно гумористичне, а й повнометражні або середньометражні фільми. І хочу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви захищаєте нас на різних ділянках фронту.
Цьогоріч у Вінниціянському фестивалі брали участь лише військові, які презентували свої короткометражні стрічки. Ці роботи поєднали гумор, реалії фронту та віру в перемогу.
З двадцять другого року ну, працюю на Харківському напрямку з самого початку повномасштабного вторгнення. Наші екіпажі, наш батальйон «Материк» взяв першими оборону, поки не під'їхали до нас дев'яносто друга, дев'яносто третя бригади. Я вважаю, що ну, це дуже гарна допомога від міської ради, тому що дрони – це актуально. Завдяки праці дронів наша піхота може спокійно зберігати рубежі наші і ну, ми не підпускаємо ворога близько до нас.
На постійній основі Вінницька громада спільно з Гумштабом підтримує шістдесят шість військових формувань, передаючи матеріальну допомогу або надаючи субвенції. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».